Керівник нашого Чернівці газу. Яка основна проблема в Глибоцькому районі? Газифікація.
Газифікація, да.
Так от, для того, щоб ми вирішили проблему газифікації, я взяв отак от подумав, що потрібно, щоб була комунікація між вами і людиною, яка безпосередньо займається газом. Правильно? Логічно? Логічно.
Щоб одна людина, да.
Да.
Вона мала.
Буде у вас дружба і порозуміння. От. Він вирішить своє питання, ви будете мати газ. Не буде дружби, порозуміння,
Ми гостеприємний народ, так що ми знайдемо все.
газу не буде. Від нього залежить газ. Так, тому я просив би, я хочу почути це від вас, що ви будете в дружбі, в злагоді, в мирі, спокійно вирішувати всі проблеми. Моя справа знайти гроші. Справа будівельників будувати. Справа Чернівці газу і Федоряка Геннадія Дмитровича проводити газифікувати. Питання в мене до вас. А в чому має бути ваша підтримка? От дайте відповідь.
Ну я тут.
Ну, має ж бути так само, як я от звик дотримуватися свого слова. І коли мене просять щось, я теж завжди роблю. І маю звернутися. Для того, щоб ви могли звернутися, так? Що має бути? Любов має бути якою? Взаємною. Правильно?
Щоб не красти отсюда, щоб, наоборот, щоб помочь, это не то, щоб растаскать.
Да на що мені красти?
Вот это, ну це таке, це в першу очередь я маю на увазі.
Красти або не красти, то вже таке.
Владу підтримай.
Да. Підтримати, да, тут
Підтримувати буде. Буде підтримка, буде все. Не буде підтримки, отак воно і залишиться в тому вигляді, як є.
нельзя. Раз начали.
Пригадуєте, оцей анекдот був про Василя Івановича Чапаєва, да? Він каже, а можу я взяти покритикувати Фурманова? Можу, каже, але будеш без шашки, без коня. Отак і у вас. Якщо не буде взаємної любові, тому тоді у мене не буде змісту шукати гроші для вас і будувати дитячий садочок. А Геннадію Дмитровичу шукати гроші і будувати газ, проводити газ. Тому, щоб у нас були такі нормальні, взаємно поважні, довірливі умови. Ми до вас з душею і серцем, і ви до нас. Ви від нас відвертаєтесь, ми від вас також. І далі добудовуйте, ведіть, що хочете, то робіть. Домовилися? Домовилися.